Вітаю, шановне панство. Сьогодні в мене в роботі була машинка Opel Astra H. І сьогодні один із тих прикрих випадків, коли машинка виявилася цікавою, цікавою виявилася історія по цій машинці. А от відзняти контент не вдалося. Тому спробую запустити, я не знаю, як зайде чи не зайде, таке формат не відзняти те, що залишилося за кадром. А ви розкажете, цікавий такий формат чи ні. Погнали! Розкажу коротеньку історію. Приїхала сьогодні до мене в день Opel Astra H 2005 року, мотор Z16XEP на механіці. Машинка приїхала на установку круїза. До цього вона вже в мене була, там ставив моєму власнику кольоровий дисплей, ну, типу, щоб все по красоті було. От, а цей раз він приїхав, ми з ним домовилися поставити важіль круїз-контроля, ну і там запрограмувати. Я йому запрограмував все швидко, ручку поставив все швидко. Мене здивувало те, що на натискання педалі зчеплення машина завжди показувала, що педаль не активна. Ну, зачасту навпаки, якщо там немає кінцевика, показує, що активно постійно. А тут показує неактивно і все, ніяк не реагує. Ну, думаю, окей, розберуся на перший день. Поліз я до педалі зчеплення, побачив, що кінцевик, сам кінцевик, тобто там пластикова така штучка, вона стоїть зверху на педалі, але вона не підключена, тобто туди не заходить фішка. Я таки перший раз бачу, що кінцевики, а фішки немає. Розібрав під рульовий кожух, почав шукати, там повно всього. Сигналізації, які стоять, ще якась проводка додаткова, там динаміки нештатні. Коротше, купа, купа, купа проводів, купа зайвого, залишки сигналізації чи двох сигналізацій. А фішки немає. Зачасту вона там просто під кермом, вона прикручена такою, типа як монтажна стрічка біла, знаєте, біла або жовта будівельна стрічка, тільки там тоненька така, вона прикручена до проводки. Я поліз, дивлюся, що немає фішки. Почав продзвонювати, дивлюся, що в проводці Проводка від блока керування двигуном до фішки X1, яка знаходиться в ногах у водія, там все проложено. А зворотньої частини на кінцевик немає, немає самої фішки на кінцевик, роз'ємчика цього. От. Ну і відповідно, якось мені так сьогодні пощастило, що я у себе на столі, там де я працюю, знайшов, колись розпіновував якийсь роз'єм і знайшов фішечку, яка підходить на кінцевик педалі зчеплення. Ну окей, думаю, що там такого? Все зробив, докинув два провода, ті піни, яких не вистачало, теж докинув. Один пін взяв на X1 роз'єм, я взяв з дорістової проводки на магнітолу Opel Vectra C, звідти пін взяв. Два піна на саму фішку взяв з роз'єму дисплея, там вони плюс-мінус всі однакові. Все поставив, перевірив, кінцевик працює, відпрацьовує чітко, натискання бачить. Ну, я все кажу клієнту, все, гроші в карман, сів в машину, поїхав додому. Передзвонює клієнт, каже: чую, Сашко, а тут щось не то, поворотники не працюють. Думаю, ну, мало ли, може там не заставив цей до кінця важіль круїзу, ну, таке може бути. Приходжу, він мені розказує, каже, поворотники не працює, аварійка не працює, склопідіймачі не працюють, задня ляда Astra H, це у нас в хетчбеку п'ятидверка, не відкривається. Ну, давай думати, куди ми з тобою лазили. Ми з тобою лазили в передній блок запобіжників, там перевіряли, там навряд чи проблема є. Далі лазили фішку X1. Думаю, окей, зніму зараз знову поріг, обшивку порога, і знову перевірю ці фішки. Поліз, почав щось шарудіти там. Раз, все запрацювало, все класно. Збираю назад, знову не працює. Тобто фішки совою, я думав, що я фішку не довсунув. Ну там розбирав, не довставив і так далі. Ні. Все зібрано, поки вони не складені, все працює. Закладаєш назад, не працює. Зрозуміло, що десь якийсь поганий контакт. Знаходжу я, що там біля цієї фішки є дві силові маси. Вони тупо не зажаті, не закручені. Думаю, ось воно щастя. Але, ну, хтось лазив. Закручує там цю гайку на 10 на силові фішки. Думаю, зараз все запрацює. Взагалі все перестало працювати. От там рухаєш, не рухаєш, нічого не допомагає. Знову почав вже знімати ці мінуси, перевіряти, прозванювати і так далі. Не працює. І взагалі ніякої реакції. Один раз якось там поворушив, запрацювало, а потім все, не працює. Думаю, та що ж таке? Думаю, ні, друже, зупинися. А час іде, якби вже потрошку там людина приїхала до мене на скільки він приїхав? Він приїхав на третю годину.
На 3:30 потім ще одна була машинка, там треба було замінити бортовий комп'ютер, Зафіра Б була. Думаю, ну окей, почекай трошки. От. І оце виходить, з третьої години я десь займався ним до майже, мабуть, чи восьмої, чи пів дев'ятої. От. І я думаю, Сашко, зупинися, давай подивимося на схеми. Ну, от, давай зробимо діагностику і подивимося на схеми. Запустив діагностику, діагностика каже, що все окей, типу все норм, окрім одної штуки. Жоден з блоків не бачить задній блок запобіжників, той, що стоїть в багажнику. Зрозуміло, якщо все працювало, а зараз не працює, то у нас тоді і що може бути? У нас може бути або немає маси, або немає плюса 12 вольт або запалювання, або немає низькошвидкісної каншини на цей блок. Почав перевіряти проводку. Побачив, що заліз в багажник в задній. Там, він теж не відкривається, ззаду кришка, не знаю чому, там ще треба замок дивитися. Але замок відкривається тільки з кнопки. З заднього там лючка аварійно він не відкривається, не хоче навіть. Чому, не знаю. Ну, це власник вже буде дивитися. Поліз в задній блок запобіжників, познімав там, перевірив всі фішки, чи вони сухі, чи не сухі. Фішки сухі, але абсолютно всі розбиралися. Тобто там скушували стяжки, і ти фішку виймаєш з блока запобіжників, а назад заставити не можеш, бо там обойми, які заставляються фішки, вони не до кінця вставляються. Ну, тобто, лазили, коротше, по цій машині лазили всюди. Дуже шкода, що немає відоса, чесно вам кажу. Але от як є. От. Поліз, побачив проштиркані проводи каншини. Тобто і каншину вже навіть прозванювали на цій машині. Не знаю, яке у неї там минуле, але побачила майстрів ця машинка. От. Прозвонив каншину. Каншина ззаду до передньої фішки дзвониться, все чітко. Думаю, окей, каншина є, давай тепер перевіримо живлення. Живлення у нас має там буквально є три входи живлення на задній блок. І один з проводів, там тоненький йде 0,5 товщиною, приходить з, я вже не пам'ятаю, з якого там 16-го запобіжника переднього блока. І він іде напряму, не через фішку X1, а він іде напряму на задній блок. Перевіряю на задньому блоці живлення, а нема 12 вольт. Там показує щось таке, типа там 0,2 вольта, щось таке, там 200 мілівольт.
Думаю, якась фігня. Подивився, там тих проводів червоних спереду назад на задній блок, тоненьких, там він 0,5, він тоненький. Їх там взагалі немає багато йти. Поліз дивитися, от там, де я фішкою займався. І щось передивляюся провода, бачу, що проводка на динаміки, вони йдуть така, як віта пара на динаміки, щось вони пошкоджені, там потріскані такі, чи їх штиркали, я не знаю. При тому, що це товстіші проводи. І почав перебирати всі тоненькі червоні, які були, їх там було там штуки чи 3, чи 5. Побачив один просто такий, ізоляція трошки тріснута на ньому, і вже видно, що зелена. Я тільки взяв його так, як Хрущ казав, дьорни. Я дьорнув, він у мене розпався. Кажу власнику, все, зараз починимо. Коротше, зачистив цю проводку, трохи наростив, бо за рахунок того, що вона тріснула, понятно, я зачищав, стала коротша проводка. Тож наростив проводку, все скрутив, машинка запрацювала, одразу все запрацювало. Я все зібрав уже, витратив, правда, на це, ну, блін, години 3 от на цю проблему. Після того, як я завершив свої основні роботи, і оце почав розбиратися з цією проблемою. Чому я вирішив зняти, показати це відео? Бувають ситуації, коли ти явно бачиш, що не твій косяк. Ну, не твій косяк, але ти довести не можеш, поки сам не станеш і не зробиш. Ця робота по факту коштувала от мені 0 гривень. Просто не знаю чому. Так я вирішив собі, що просто відновив, власника відпустив з автомобілем. Нормальний чувак, молодий, грошей немає, ще приїде там, ще на чомусь, на якомусь ремонті там десь буде платити. Зараз поки що вирішив так зробити. Так от бувають ситуації, коли приїжджає машина на СТОшку, власник каже, машина приїхала своїм ходом, своїм, ви щось там зробили, і після цього нічого не працює. І в даному випадку якраз така сама історія була, що чувак приїхав, просто там щось я посидів, поколупав проводочки якісь, там щось подобавляв своє, пододавав. Все, начебто круїз запрацював, але півмашини перестало працювати. І резонне питання, друже, лізь, розбирайся, що ти там робив? Так ось в даному випадку просто вийшла така ситуація, що я поліз туди, де вже була проблема, і вона проявилася. Ця проблема, вона б вилізла пізніше. І я навіть не знаю, якби я туди не поліз, я б навіть не знаю, де б я почав шукати цю проблему. От серйозно. Ну, але, дякуючи, там, витримка у клієнта була нормальна, ну, молодий хлопець, Він тільки переживав, щоб я йому не сказав: "Чувак, лишай машину, буду з понеділка займатися". Оце він мені потім розказував. От, але машинку ми йому зробили. Він сьогодні, поки я робив машину, він підписався на канал, цей, що ви дивитеся. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо відео сподобається. Рекомендуйте друзям. Ну, от у нас така історія сьогодні вийшла. Вибачайте, що без деталей, що я вам не зміг показати все, як це виглядає на машині, цей ремонт. Але, на жаль, ох і ах, іноді бувають такі ситуації, що дуже класний контент, він проходить поза кадром, тому що поруч є власник, який нервується, поруч є проблема, яку треба швидко вирішити, і тут уже не до зйомок, як то кажуть. Друзі, розказуйте, чи подобається такий формат, бо іноді дійсно такі ремонти бувають. Якщо подобається, буду розказувати ці історії вам. Якщо ні, ну напишіть "ні, давай нам більше реальних ремонтів, показуй все ж таки, як ремонтувати". У мене все. Всім гарного дня. На зв'язку.